Сьогодні ми говоримо про справжню візитівку нашої держави – соняшникову олію. Україна є світовим лідером з виробництва та експорту цього продукту. Ми забезпечуємо понад половину світового ринку. Це означає, що коли людина у будь-якому куточку планети купує пляшку соняшникової олії, є велика ймовірність, що вона вироблена саме в Україні. Експорт соняшникової олії – це важливе джерело валютних надходжень для нашої держави. Завдяки цьому до бюджету надходять кошти, які можна використати на розвиток економіки, інфраструктури, освіти та медицини. Українська олія славиться своєю високою якістю. Вона виробляється за сучасними технологіями, проходить контроль на відповідність міжнародним стандартам, а також користується довірою у багатьох країнах світу. В Україні виробляють широкий асортимент соняшникової олії. Це може бути рафінована, нерафінована, дезодорована чи органічна олія. Кожна з них має своє призначення – від смаження до використання у салатах чи навіть у косметичних засобах. Але соняшник не єдина олійна культура в нашій країні. Хоча в менших обсягах, але в Україні виробляють також ріпакову, соєву, лляну, гарбузову, гірчичну та інші види олій. Це розширює можливості нашого аграрного сектору і дає більше вибору як для внутрішнього ринку, так і для експорту. А ще соняшник має глибоке історичне коріння в нашій країні. Він з'явився в Україні ще у 18 столітті і швидко став однією з головних культур. Недарма соняшник став своєрідним символом українських полів і навіть частиною нашої культури та традицій. Сьогодні в Україні активно розвиваються інвестиції у переробку соняшнику. Це означає, що ми не просто вирощуємо насіння, а й створюємо сучасні підприємства з виробництва та фасування олії. Такий підхід робить економіку більш стійкою та прибутковою. Розвиток власного виробництва сприяє імпортозаміщенню. Українці споживають переважно вітчизняну соняшникову олію, і це зменшує залежність від іноземних продуктів. Навіть відходи виробництва не зникають дарма. Лушпиння та макуха від переробки насіння використовують для виробництва кормів, пелет для опалення та інших корисних продуктів. Це приклад безвідходної та екологічної технології. Отже, соняшникова олія – це не лише смачний і корисний продукт на нашому столі, це символ України у світі, важливий чинник економіки та частина нашої національної ідентичності.